Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, оббріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо з вами євангельські блаженства. І якби когось з нас перепинили посеред дороги і сказали: скажи щось таке, що найбільше характеризує Євангеліє. Я думаю, що багато хто міг би навести якісь притчі, там, наприклад, притчу про блудного сина чи про загублену овечку. Хтось міг би навести якусь історію, якийсь діалог, там, скажімо, з самарянкою. Але те, що найбільше характеризує саме Євангеліє, Євангеліє в найбільш концентрованій точці, це саме фрагмент ось цей – блаженства. Блаженні такі, блаженні такі, блаженні такі. І цей момент, який відбувався на горі, в Ізраїлі над Капернаумом, якщо піднятися, Галілейське озеро, Капернаум, де було багато різних чудес, ну і вище є гора. Вона так і називається гора Блаженств. Там за переданням, за традицією казали, що саме там Ісус про ці блаженства і казав. Там простягається надзвичайно гарний вигляд, краєвид на озеро, потім там досить родюча земля. І кажуть, що саме там Ісус ці блаженства і передав.
І є певна подібність між горою блаженств і горою Синай. На горі Синай були дані заповіді, які є фундаментом життя, морального життя, життя з Богом. Це і не вкради, і не чини перелюбу, і не пожадай ані речі, ані дружини чи чоловіка ближнього твого, але так само нехай не буде в тебе інших богів, крім мене, пам'ятай день святий святкувати, не взивай імені Божого марно і так далі. Ми знаємо всі ці заповіді, так? Дуже часто люди сперечаються саме в якій послідовності, як називати яку заповідь. Ну, аби це було найбільшою нашою бідою. Це різноманітність традицій і різні способи рахування цих заповідей. Але зараз суть, звісно, не про це. Так от, на горі Синай були дані Божі заповіді, і це була основа. Натомість, тоді, коли люди вже виконують 10 Божих заповідей, то тоді вже люди можуть виконати заповіді блаженств. Тоді люди вже можуть прислухатися до гори блаженств, як воно було. Але одне без іншого неможливо. Спочатку потрібно виконувати заповіді, потім вже потрібно прислухатися до блаженств. І сьогодні я би хотів звернути увагу трошки теж на іншу річ. В цих блаженствах перераховується, що блаженні ті, хто плачуть, бо вони будуть потішені, блаженні ті, хто прагнуть праведності, в інших перекладах справедливості, бо вони наситяться, блаженні, якщо вас будуть переслідувати, виговорюючи всіляке лихо на вас. І слухаючи ці всі заповіді, погодьтеся, що навіть порівняно із досить такими складними 10 Божими заповідями, де розповідається про те, що там не потрібно взивати марно Божого імені, чи пожадати, чи красти, чи наговорювати на іншу людину, то треба сказати, що ті були важкими, а ці, здається, що вони навіть такі, що їх неможливо виконати, адже хто захоче плакати, хто захоче бути переслідуваним, хто захоче прагнути справедливості. Ніхто не хоче її прагнути, кожен хоче її мати. Тобто мати зараз, тут і тепер, а не десь там колись ще й довіряти, чи буде воно, чи не буде, а коли, а як, а чи так само, як я би хотів, а чи трошки інакше. І, звісно, це викликає дуже багато різних питань. Тому спробуємо на сьогодні відсунути саме ці роздуми на сторону, а подивитися на ту ситуацію, в якій ми з вами є. Ми не хотіли би знаходитися в цій ситуації, але ми в ній є. Скоро вже буде рівнесенько рік, як є війна на українській землі, повномасштабна війна, тому що та війна вже триває з 14-го фактично року, вже спогади десь там у Фейсбуці згадуються різні, десь там з різних подій протягом всіх цих років. Це вже насправді дуже великий період часу минув. Але зараз ми з вами маємо саме ці обставини. І як би це звучало не дивно, але ці обставини війни, смерті, трагедій, каліцтв, небезпеки постійної, ці обставини можуть нам допомогти якось подивитися і знайти взагалі, як прочитати ці блаженства, як їх зрозуміти. Що я маю на увазі? Можливо, ви читали цю історію, від якої кров стигне в жилах просто, від якої, ну, насправді, моторошно. Як, от не пам'ятаю, чи то була якась родичка, чи мама, здається, зайшла десь там в магазин, дитина була, залишилася на вулиці, і тут почалася повітряна тривога, і дитина почала дуже переживати, мама вибігає до неї, і дитина їй кричить: «Мамо, де ти була? Я не хотіла померти без тебе». Слова, які жахливо звучать абсолютно. Вони звучать дуже щиро з уст цієї дитини, бо дитина сказала саме те, що вона переживає. Вона розуміє, що смерть неминуча, вона розуміє, що ця смерть навколо. Вона бачила не одну вже таку смерть, і ця дитина каже не про те, що вона бачила в якомусь там мультику. Вона знає, що каже. І тут слова мамі. «Мамо, бо я не хочу помирати без тебе». Жахливий час, коли діти мріють не про якісь іграшки, про якісь там забавки, про якісь там веселощі, чи про те, щоб побути своїми батьками, а про те, щоб померти своїми батьками. Жахливий абсолютно час. Але разом з тим всім цей час нам дає зрозуміти, що реальність смерті, яка нас оточує, є абсолютно жахливою і неправильною. Так не повинно бути. Діти не повинні мріяти про те, щоб померти з батьками. Не має бути смерті. Кожен день ми чуємо про різних людей, які помирають десь з такої області, з такої області, знайомий такого загинув, знайома такого загинула. Цього, на превеликий жаль, є всього надзвичайно багато. І це жахливо, це страшно. І так не повинно бути. І зараз в цьому моменті, якщо ми так зупиняємося і кажемо, так не повинно бути, чому так відбувається? Це нам дає можливість взагалі оцінити, що відбувається. І від цього моменту ми вже можемо далі трішки роздивитися і трішки роздумати.
Що саме відбувається? Ми знаходимося з вами в ситуації, коли ми не погоджуємося з реальністю смерті. І в цьому моменті, коли в нас переживається ось цей крик, коли ми кажемо, що так не повинно бути, от в цьому моменті, з цього моменту, ми можемо далі слухати ось ці блаженства. Бо ми розуміємо, що блаженство – це обіцянка того, що має настати. Блаженні ті, що наситяться. І тут ми пригадуємо тих всіх людей, які не мали що їсти. Пригадується ця історія, пам'ятаєте, про Михайла Діанова, про якого я вже не раз згадував, як вони, обороняючи Азовсталь, оборонці Маріуполя, тулилися, і коли їх там обстрілювали і авіаційними бомбами, і чим тільки не обстрілювали, вони вже казали, що не було видів зброї, з яких по них не гатили. І тут їх вже виводять фактично в полон. І тепер, коли він вже давав інтерв'ю, розповідав, що його виводять в полон, їм кажуть там роззброїтися, підняти руки. А єдине, за що він переживав, ну, він за інших не казав, але в інших була подібна ситуація, в них була діарея. Банально діарея, тому що їм не було що їсти, і вони з'їли щось не дуже свіже, я вже не пам'ятаю, що саме. І в них були дуже великі проблеми зі шлунком. І потім, коли їх вели, потім везли, ну, була проблема, що не було просто як сходити. Оце була проблема, вони за це переживали. І він зараз в інтерв'ю про це розповідає, і люди дивуються, що ну, в такі моменти після тих всіх страхіть люди, ну, банально переживали за діарею. Але чому? Ще раз? Тому що їм не було що їсти. Вони їли зіпсовані продукти, ну і через це ну, треба так постраждали в цьому плані. Так само блаженні спраглі, і тут ми знаємо ті самі історії з тієї самої Азовсталі, з багатьох інших місць, про які, можливо, менше чули, але знаємо, що це було в багатьох місцях. Коли люди пили воду банально з батарей, технічну воду, яка десь там роками по батареях крутилася, яку можна тільки десь там прокип'ятити, бо інакше, ну, теж будуть дуже великі проблеми зі шлунком, можна отруїтися дуже серйозно цим. Згадуємо багато-багато різних ситуацій тоді, коли люди не мали просто, щоб попити, і не мали просто, щоб щось перекусити, поїсти. І тепер в цій страшній ситуації, коли ми дивимося на ці всі страшні речі, ми починаємо розуміти, що так не повинно бути. Не має бути ані смерті, не має бути ані спраги, ані голоду. Так само не має бути переслідувань людей ні за що. Те, що ми з вами бачимо, на превеликий жаль, навколо нас постійно людей переслідують Фактично ні за що може прилетіти ракета в будь-який момент, чи якийсь там дрон, і ніхто не знає, куди прилетить, куди впаде, чи багатоквартирний будинок, чи це буде якийсь там город, якесь господарство якоїсь людини, чи там СТО, як у Львові, ніхто не знає. І в цій ситуації ми розуміємо, що те, як є, бути не повинно. І відтепер, від цього моменту, коли ми кажемо, що так бути не повинно, нас це відкриває на пошук того, а як повинно бути. Я хочу, щоб настало інше царство. Я хочу, щоб було по-інакшому. Я хочу, щоб був мир. Я хочу, щоб люди були ситі. Я хочу, щоб люди не помирали. Я хочу, щоб діти не помирали. Я хочу, щоб було інакше. А як це має статися? Для цього повинно настати саме це Боже царство. Яким чином? Ну і відповідь теж звучить не в політичній і не в соціальній площині. Це Боже царство передусім повинно відбутися в мені. І я його повинен поширити і поширювати на інших людей. Тоді це прийде. Так, це звучить зовсім інакше, ніж якийсь політичний маніфест, ніж якийсь передвиборчий план. Це звучить зовсім інакше. І ця інакшість полягає на тому, що потрібно говорити не про когось, не про інших, а про себе. В мені повинна наступити ця метаморфоза, ось ця переміна. Коли, можливо, в дитинстві ми з вами дивувалися, як так лазить гусінь, їсть листочки, потім вона перетворюється на лялечку, закутується і потім випурхує метелик. Тепер ми вже з вами знаємо, як мудрі вчені досліджують, як це все відбувається, коли та гусінь фактично перетворюється на якусь там однорідну масу, вона повністю змінює свою структуру, зовсім змінює свою структуру. Але пізніше з неї перетворюється метелик, і цей метелик є тією самою гусінню. Але він зовсім змінений, будова його тіла зовсім інша, ніж будова гусені була. Але він пам'ятає все те, що пам'ятала та гусінь. Та пам'ять зберігається, тобто це та сама гусінь, але вона вже інакша. І ця метаморфоза метелика дає нам можливість дізнатися, що ось ми з вами так само повинні бути людьми, які хочемо стати іншими, які хочемо стати Божими людьми. Ми повинні перетворитися в цей кокон і перетравити в собі те все непотрібне, змінити в собі те, що нам заважає бути Божою людиною, відкритися на ці блаженства і дивитися по-інакшому на це життя. Так, я розумію, це складно. Так, я розумію, це непросто. Але сьогодні я звертаю увагу тільки на це. Кожен з нас, хто дивиться на ці страшні речі, які ми зараз з вами бачимо, на жаль, на власні очі. Кожен з нас, який ставить собі запитання, так бути не повинно.
Так от, якщо я думаю, що так бути не повинно, це дає мені можливість працювати над собою і захотіти стати на той шлях, щоб зробити так, як повинно бути. Амінь.